Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогодні поговоримо хочу розповісти вам про свій перший комбайн. Всім привіт, хто доєднався, привіт підписникам, привіт гостям каналу. Надіємося, гості стануть підписниками, ну щось не сильно бажають, але менш з тим. Ну, який ж в мене перший комбайн? Ну, це НИВА. Ну, НИВА, да. Не такий, звісно, і старий, ну, але цей комбайн був НИВА. Це було в 96-му році. Зараз трошки вернемося, да, в далекий, далекий 96-й. Тоді це був, ну, апарат. Ну, ще був апаратом Дон. Тоді Дони почали появлятися, і Дон це був такий апарат іще, що то капець. А в мене був, мені 16 років було, і в мене була НИВА. Ми тоді в 10 клас ходили, а хто знає, да, друзяки, тоді 10-11 клас були комбінати, і один рік навчалися на водіїв, а один рік навчалися на трактористів. От, і ми попали якраз, наш год попав на трактористів, навчатися в комбінаті. О, і після 10 класу ми, ну, практика. На практику всі ж ходили. У нас в селі було дві бригади, перша і друга. Ну, я чомусь пішов на першу, я не пойму чого. Да, друзі, не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал, вам нічого це не коштує, а мені продовження каналу. Буду дуже сильно вдячний. Також, кому не тяжко, в описі під цим відео буде номер карточки приватбанковської. Я збираю на операцію спини. Операція коштує 90 тисяч. Кому не тяжко. Це по бажанню, кому не тяжко. От понаписують, попрошайка. Але, ну, де їх взяти? Депутати не дадуть. Вот. І ми, коротше, так, да, буду дуже вдячний. От, і ми, ну, хто половина на другій бригаді там осталася в центрі, половина на першу перейшла. Ну, дуже тоді весело було. Ну, люди якісь попроще були, механізатори, трактористи, ну, збиралися, сідали після роботи. Та було таке, що і в робочий час випивали, після роботи випивали, вони дружні якісь були. Ніхто нікого не підставляв, ніхто нікого не ображав. Ну, якось весело було. Я не знаю, чому зараз так. О, і ми ж, як практиканти, прийшли ж туди на працю. А батько в мене був помічником у Ніколая Ніколаєвича, Івана Ніколаєвича був помічником на Ниві. От. А ми вже прийшли туди на практику ж прийшли під літо, вже під літо ми прийшли. О, вже комбайни ж були зроблені, все. А коло бригади було поле з горохом. І в них була ЖРБ.
Вони валили горох на свал. Ну, це така рідкість була в кого, щоб ЖРБ була, що вони вже працюють вони. Тобто це, по-моєму, в них одних була ЖРБ, ще когось була тут на цій ні, по-моєму, на них ЖРБ була. Ну. І тоді ж там же ще солому відвозили від комбайна, тракторист був, і машини закріплені були. Ну, все робота була. А ми ж поприходили, ну що, то там підмітать, то там комусь щось подати. А якщо дадуть на тракторі проїхати, то це взагалі капець. Це, ну, це за щастя було. О. А тут же ж Іван Ніколаївич мене гукає: "Давай, каже, пошли". І куди? І сідай, каже, за руль. Та я що, куди, який за руль? Я ж, ну, на тракторі їздив уже. Ну, це отдельна історія. Які, давай, включається передачу, отак ось запускається молотарка, отак ось жатка і пішов. Стоїть ззаді я за рулем, туди ж втикаю в ту жатку. О, все ж дивлюся, а він там ззаді щось куди. Ну я ж потім так щось повертаюся, нема нікого. Йолки-палки, що робить? Ну, а що ти? Це, ну, все запущено. Тільки дивися, щоб нічого не піймав. Та й коси собі. Потім вже вони розказують, а бригадіром дядя Вітя був. Каже, розказує, заходжу в там комната така, віддихали, стіл, доміно. Не поняв, каже. В майстерні Іван Ніколаївич. В комнаті. Мишко, не поняв. Каже, я опять в майстерню. Є, в комнату, не поняв. А каже, комбайн їздить, не поняв як. Я, каже, я в шокі, як комбайн їздить. А Іван Ніколаївич каже, а він нас, каже, на автопілоті. Чи на пульту управління, вони тоді казали. <laughs> Кажу, що ви здіваєтеся, як на пульту управління, як він боки молода. Те, каже, ти не розумієш. А мені ж за щастя, ти що, комбайн довірили? Йо-майо, на комбайні на такому. Дали попрацювати. О. І так ото воно пішло, пішло. Ну, може б, воно краще не треба було б, може. Ну, як то кажуть, як уже є, так є. Ну, вже цього не ізміниш. Вже цього не ізміниш. Треба було після армії мені просто вже не йти. От. А після армії, ну, як вийшло, що після армії вже теж пішов в сільхозструктуру цю. Ну, і так вернемося назад, да. І так, потім да, на МТЗюка, а ні, ЮМЗ ще сразу було, каткували ми, а потім, короче, гречку ми сіяли. Гречку сіяли з дядьою Васею. З дядьою Васею ми сіяли гречку, в ньому МТЗюк був, а МТЗюк, ти що, МТЗюк 82, це теж тоді машина така була, що я тебе дам. І сівалками, СЗшками спареними сіяли гречку. Це капець, то було теж. Вони там собі на краю сидять, і що вони? Время тоді таке було, що зарплат не платили ніфіга. О.
Хто на чому виживав, на тому, то десь там гречки продадуть, то солярки, то комусь там закалимлять. Ну, на тому і виживали. Це такі роки були, що зарплат не платили. О, хто знає, той знає, да? От. І ми ж давали джосу на цих МТЗюках, вони там в краю собі сидять, віддихають, а нам за щастя. Ти що, ми по кругу із там ще одним практикантом, то той круг зробить сіє, той круг зробить сіє. А чи воно там сіє, чи не сіє? По-моєму, навіть на сівалки ніхто не стояв, якщо мені пам'ять не зраджує. О, ну, практика була дуже весела, дуже весела. Підшучували один над одним. Ну, це, як сказати, ну не в зло, не в зло, а, як сказати, ну, просто шутка, просто для веселощі. Ніхто ніким не іздівався, ніхто нікого не підставляв. Якось все було так, ну, нормально, де хоч і в голоді, да, зарплат не було, якось. А зараз це капець, люди якось так почерствішали. Один одного з'їсти готові за той рубль, не дай Бог, хто якийсь гектар лишній зробив, чи ще що-небудь, чи для цього все зробили, що ми такі були, чи хрен його знає, я не знаю. Скажіть, будь ласка, от може ви знаєте? От, ну, я бен його знає. І дали мені, тоді ж я теж, да, тоді мені ХТЗ дали гусеничний, Т-150 гусеничний, та ти що? От то був апарат, да, приїжджаєш, тільки глаза і зуби світяться, да. Це трендець. Да, тоді я дискував, чи культивірував я. Ну, БТТ було у хлопців водителей. А в мене, по-моєму, культиватор був, по-моєму, я культивірував. Ну, теж, да, теж, от пилюки нічого не, якби не змінилося, пилюки теж хватало і зуби блистіли, так, що то капець, зуби і очі. Ну, а інтересно було. А що було робити? А що було робити? І на тік ходив на працю, там же ж ми не практику пройшли, і потім треба було йти на тік, нам, по-моєму, виплачували, тому що батькам не платили, бо не було, що треба було якось допомагати. О, працювали, держали дуже багато скота, держали свиней. О, щось хребет, мабуть, от того в мене і такий і став. О. Корови були, кінь у нас був, буян, білий такий, в яблуках. Ну і комбайник на жнивах, а на жнивах я був і на жнивах, і на жнивах був. Ну якось воно, бачите, вони тоді працювали до часів 2, до півтретього, ну вони якось сухіші були ночі, не такі вони були влажні, як зараз.
Ну, не так солома відходила тоді, як зараз. Що воно, клімат, звісно, помінявся дуже сильно. Так що такий в мене перший комбайн був. А імпортний комбайн, то в мене перший кейс 2188. О, це із імпортних, да. Ну, лучше б, мабуть, його і не було, блядь. Так що такі пироги, друзяки. А я вас бажаю вам здоров'я, головне здоров'я. Бережіть своє здоров'я. Якщо є якісь дзвіночки, ви чуєте, що десь щось у вас болить, звертайтеся. Звертайтеся до лікарів, бо потім може бути пізно, як у мене, вже тільки операція потрібна. О, ні вібрації вже не можна, нічого. Бува, що й встати зранку не можу. Ну, харе жаліться, це таке. А ви дивіться, я ж кажу, за своїм здоров'ям дивіться, люди, тому що ну, дуже дорого. Дуже, а буває, що і пізно. А буває, що і пізно. От може б і вилікував би щось, так уже що ти зробиш? Треба тільки імпланти ставити і все. Ще аби як грижа, то як грижа, вона то є, але треба імпланти ставити. Так що бережіть своє здоров'я. Я вам бажаю всього самого найкращого. Головне здоров'я, бережіть себе, своїх близьких, миру і всього самого найкращого, друзяки. Будьте здорові, головне здорові. І щоб скоріше ця війна клята скінчилася. Ой, боже, боже, все. Я вас обняв, підняв, на місце поставив. Вибачайте, що не так. Всім добра, всім здоров'я. Всім пока-пока.